Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого. Так, дякую вам за лайки, вподобайки, за коментарі ваші, за те, що ви є. За все вам, друзі, дякую. Ну що, друзі, дивіться прикол, рулеточки починають потрохи з'являтися. Як вам така новина? Пишіть в коментарях. Ось уже і перша рулеточка залетіла. Правда, не така дуже цікава. На Liona. Як вам враження? Я думаю, і інші рулетки з'являться. Як? Ну цю ж вони змогли випустити. Значить, зможуть і іншу випустити. У мене його, друзі, немає. Просто хочу глянути, як він в цьому камуфляжі. Ух, який шикарний, ти що, лев. Якби ж його так собі витащити, ти що, крутяк. Крутяк, друзі. А скільки він коштує, щоб його прокрутити? Та дороговато, мабуть. Та ти що, сім п'ятсот тільки кінець зразу. п'ять тисяч, це вже дванадцять п'ятсот. три, п'ятнадцять. Ху, та тут більше двадцяти, мабуть, ще й двадцять п'ять десь. Ні, друзі, я не хочу такі собі. Давай чисто так. Крутну, що воно? А прикинь, з першої зараз упаде. Та гляди. <clears throat> Пішли, друзі, ще в крамничку зайдемо. Що там? От, бачите, розіграші з'явились. Готуйте своє золото, друзі. Я хочу піти в крамничку, глянути, що там є. О, контейнери є. А, за бабоси. Контейнер за бабоси. Я б зрозумів. Ні, дякую. Я хочу спробувати дістати спешечку. Чи додали ще якісь пропозиції? Заодне гляну, друзі. Зараз по-швидкому прогортаємо. Може, я щось пропустив. Ні, друзі, тут нічого немає. Пішли, я відкрию. Я хочу відкрити на СПшечку контейнери. Ось ці. Зараз спробуємо, спробуємо, друзі. Давай пробувати. Так, ну що, купуємо.
Підожди, треба ж перевірити, чи в мене є взагалі ці контейнери, що відкривати. Ага, є, є, все. Пішли, друзі, відкривати. Бо зараз накупую, а самих контейнерів не буде. шість тисяч золота, поїхали. Пішли, друзі, у сховище. І будемо відкривати, пробувати. Давай зразу з британського. Перший пішов. двісті тисяч срібла. Не густо. А давай отак тепер одну СПшечку. Давай мені СПшечку. Давай СП сто чотирнадцять. Ні, друзі, багато нагород. Толку мало. КС Ліс. Не хоче давай, друзі. Не хоче. А ну давай одну кастомушечку відкриємо. Так. Відкриваємо, друзі, британський. Так, пошаманимо трішки. Ну, друзі, пусто, бачите. Тепер один цей відкриємо. Другий контейнер на СПшечку. А щоб вона, друзі, випала, треба, щоб вона одна упала. Ну, не пощастило, що я зроблю. Відкриваємо британський останній. Нічого він нам не приносить, одне срібло падає. Уже все. Витрусили їх, друзі, на жаль. Ну давай, остання надія. І... Що нам? Ні. П'ять частин тільки на СП сто чотирнадцять і п'ятдесят золота. Все, більше нема, каже, в магазин за грошики. Вот таке, друзі, вийшло у мене відкриття. Якось так. Ну, що поробиш, не випало, так не випало. Золото схомячило. Це не та. Давай ще на Liona крутанем. Я може профортить. Ні, ікс три, друзі. Ну, давай третій прокрут. Ні, друзі, ікс три падає.
Та докрутим вже, а що робити. Все. Останній прокрут і все. Хоч би камуфляж дало, блін. І камуфляжа не дало. Все, друзі, отаке вийшло відкриття. <clears throat> Всім вам за все подякував, як завжди. Всього вам найкращого і по житті, і взагалі. Вам вдалих відкриттів. Ну що, діставайте своє золото, те, що накопили. Пробуйте вам. Вдалого вам фарту, Божого благословіння, мирного неба над головою. До зустрічі. З вами був Сталкер. Всіх вас обійняв.